Не отримують ніяких оперативних втручань. Всі маніпуляції, які їм робляться, вони робляться тільки одноразовим інструментарієм. Це є однозначно, і це та істина, яка не потребує доведення, це є просто істина, це є аксіома. То, відповідно, діти отримують цей гепатит, тому що первинно, коли вони до нас поступають, ми їх обстежуємо на наявність гепатитів, тих, які я перерахувала. Отже, ці гепатити отримуються трансмісивним шляхом, себто при переливанні донорської крові. І це є великою проблемою. Якщо взяти кількість пацієнтів свіжих, себто вперше виявлених за 2 роки, у нас 74 пацієнти із онкогематологічною патологією. За ці ж 2 роки у нас 25 пацієнтів із гепатитами, тими, які я перерахувала. Якщо ви не полінуєтеся порахувати, це є 33%. 33% наших пацієнтів мають гепатити. І ці гепатити відображаються на перебігу хвороби дуже часто, вони не дають там можливості продовжувати лікування. Крім того, якщо сказати, за ці 2 роки у нас у відділенні, на превеликий жаль, в зв'язку із прогресуванням хвороби або з прогресуванням ускладнень на фоні перебігу хвороби у нас померло 6 дітей. 5 з цих дітей мали гепатит. Я думаю, що, послухавши мене, питань більше не буде. Всі розуміють, наскільки важливим є те, що діти отримують гепатит від донора. Наскільки важливим є те, щоб ми обговорили, можливо, підняли це питання десь вище, тому що я знаю, що наші колеги, які працюють на станції переливання крові, дуже скрупульозно дотримуються того наказу по переливанню крові, по обстеженню донорів, який у них є. Ми також виконуємо цей наказ, ми також його дотримуємося, тому що у нас у відділенні стоїть сепаратор, за допомогою якого ми робимо тромбоконцентрат, і також ми обстежуємо донорів. В цьому нам допомагає також і станція переливання. Але, можливо, слід піднімати питання десь на вищому рівні, що цей наказ застарілий. Весь світ обстежує донорів при допомозі полімеразної ланцюгової реакції, тоді як у нас цей метод міністерством не затверджений. І тому ми маємо те, що маємо. Ми маємо донорів, які обстежені, які мають негативні результати на гепатити. Але існує похибка методу, яка з того, що я сказала тільки що, є, видно, досить великою, тому що, враховуючи все вище сказане, наші пацієнти отримують гепатит при трансфузії крові та її похідних. На превеликий жаль, ці діти набагато тяжче лікуються, ці діти частіше вмирають, цих дітей частіше йде пролонгація хвороби. І ці діти після лікування основного захворювання ще тривалий час, це в середньому 2 роки, лікуються з приводу гепатиту. Я вже не кажу за те, що це приводить до різкого подорожчання лікування цих пацієнтів. Це є навантаження на державний бюджет і на бюджет родин, в яких є ці діти. Я говорю про те, що Ця хвороба забирає у нас наших громадян, молодих, маленьких, які можуть вирости, стати гідними громадянами цієї країни, внести вагомий вклад у її розвиток. І тому я дуже хочу, щоб ми на фоні цього чудового свята, яке говорить про людську гідність, про те, що люди намагаються допомогти один одному, про те, що вони дарують часточку крові, часточку своєї душі, все-таки поговорили про ті проблеми, які є і які треба обов'язково вирішувати.